Кандидат проти журналістів. Сергій Куценко замість працювати судиться із медійниками. Два позови до телеканалу «Дитинець» претендент на крісло міського голови програв у суді першої інстанції. Безробітний харків'янин звинуватив організацію у нерозміщенні власної агітації та хотів отримати майже п'ятдесят тисяч гривень. Правда, уже в залі передумав і відмовився від грошового відшкодування, мабуть, зрозумівши абсурдність своїх вимог.
З кандидатом ми заключили договір на розміщення передвиборної агітації, але готових матеріалів для розміщення ми так і не отримали. Тому усі звинувачення вважаємо необґрунтованими і надуманими, і, звичайно, спробою тиску на телеканал.
Таку ж позицію зайняв і Деснянський районний суд, відмовивши Куценкові у задоволенні вимог. Позивався харківський кандидат і до телеканалу «Новий Чернігів», але й там зазнав невдачі, адже і колегам так само забув надати готові ролики для розміщення. Таку судову тяганину редакція розцінює як самопіар політика-початківця, якого аналітики називають технічним кандидатом Соколова.